О, о, пішла, пішла, нічого сіпа. Є.
О, ти шарика.
Опа, є. Взяла. От тут уже недалеко. О! Ще одна. Ха-ха. Три заброси, три щуки. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні рибалю разом з батьком. Сонечко тільки починає вставати. Ми сьогодні так дуже раненько приїхали. Е, ловити будемо, як завжди, на курча. На фіолетове я ловитиму з салатовою головою. Батько теж ловитиме на фіолетове з салатовою головою. Різниця тільки в грузиках. У батька стоїть шість грамів, у мене стоїть п'ять грамів. З приводу кольора ми вже тут переконалися, що фіолетовий працює найкраще. А ось по вагам будемо дивитись. Я думаю, що, можливо, треба трошки менше. Ми останні рибалки рибалили на шість грамів. Ось думаю, може спробувати на п'ять, щоб приманочка трішки повільніше йшла, не так швидко заглиблювалась. Ну, подивимося, у кого буде сьогодні краще ловитись. Якщо не буде на фіолетову брати, будемо інші кольори пробувати. Трішки зарано сьогодні приїхали, я трішки помилився з часом, коли треба приїжджати, то ну, поки зібрались, вже взагалі-то нормально, вже сонечко трошки підіймається, більш-менш видно. Поки зараз до ямки, отам от у нас, тут зазвичай у нас нічого не ловиться, поки до ямки догребусь, а тут метрів сто, то якраз і нормально буде. Сонечко десь, дивлюсь, через хвилин сорок, мабуть, повинно піднятись. Там трошки он хмарки є на горизонті. Ямку перевірили, тиша повна, жодної покльовочки не було. Сонечко почало вже гарно вставати. Пливемо далі на більш чисту водичку. Що ж останнім часом тут взагалі нічого не можемо спіймати. Не знаю, чи водичка якось тут сильно загрязнилася, чого тут риба не ловиться. О! Нанив. Нанив.
Ти включив?
Да.
Ось таке, не маленьке.
Може, окунь. Маленьке чи не маленьке?
Маленька щучка.
Ну що ж, почином.
Ха-ха. Ну да, о, вона відчепилась.
Сонечко вистить.
Ну да, сонечко вийшло. Ну хоч нанив реально. На цьому місці вже не могли спіймати, ну вже багато рибалок. Так, а ну давай, заспокойся, відпускати я буду.
Тому
Ну все, все, подригав.
не покаже.
Та покажу, да. Ось таки.
Ну таке грам п'ятсот.
п'ятсот, да.
Щось він
Ну ти можеш...
ще показав.
Так, все, давай, пливи вже, достав. Мене всього замажеш. Показатися не хочеш, показатися нормально. Пливи собі. Дурне, блін, мале, дурне, дергається, дергається. Я ж таких відпускаю. Чого ти ото тут дергаєшся? О, оце вже щось.
О, тут таке по зубам.
Ага, ага, воно на, на поверхності вже.
Прикольненько вона.
Сейчас виважу.
Здається, там. О, викинула.
Сошла, да?
Я ж сразу по зубам поп... дзенькнула, ну, попробуй.
Да? Ну да, есть вот тут, вот, да, есть. Вот тут трошки. Не знаю, а ну давай. Зазубринка. Та ні, ти знаєш, ось трошки тут ти почувствував.
Ні, я понял, ні, просто куди вона підсіла.
А що ти спінінг вверх, не вниз не опускав?
Вниз.
Щось ти дуже вверх. А вона одразу, я бачу, що вона на, на поверхності появилась. Слухай, ну непогано. Друга, друга.
Вона.
Ні, ну вона вроді не дуже велика. Вроді не дуже велика.
Ну, десь така може.
Да, десь така плюс-мінус. Ну, до кілограма.
Може.
Мені кажеться, кілограма не було.
Ні, не.
Тут щось ганяло тільки що.
Он вітер.
Ага, та я дивлюсь, точно на чисте попливли гадості, мені рибу лякать. Ну,
Є. Да. Перетягнув, може.
давай через подсаку. Невеличка, но возьмемо її. Все, отпускай. Ну, теж десь пів кілограма. Невеличка. Поки що гарних щось не виходить спіймати. Ну, зато вже третя. Можна ще оцю попробувати, розовеньку. У мене колись на неї бомбило. А попробую. Вона, тим більше, на сонці дуже цікава. Вона колір міняє, вона так з розового на жовтий міняє. Попробую на цю розовеньку реально.
Коричнева ще лежить, до речі, блін, ёлки-палки, це скільки вже колись я робив коричневі. На пробу щось не дуже вони в мене ловили. Та треба буде сьогодні потестувати. Зараз оце розовенько, потім може коричневу попробую. Слухай, ну сука, ну час прошел. Ну час не больше времени, точно. Три штучки, ну я считаю. Це гарно, ёлки-палки.
Вроді.
О! Ну, наче невеличка.
Щось невеличке, ну.
Мені щось, щось здається, що взагалі окунь. <laughs>
Та оце ж
О, щось трошки. А ні, щучка. Всі як. Тут що? Це що ж ви всі гіперактивні такі?
вона
Не показалось. Дуб.
збоку бабахнула.
Ну диви, диви, що робить. Ну ти на що це так? Так.
Збоку б'є, бачиш?
Ну, знову така ось. Трошки менше, грам, мабуть, триста п'ятдесят.
Ну, стандарт, да?
Ну, да, всі ну, триста п'ятдесят чотириста така.
п'ятсот чотири.
Да. Так, я щось не поняв. Сьогодні ти рибу ловиш, а я катаю, чи що?
Ну,
Так, а ну, зараз подивимось, що в мене ще тут є за кольора. А, у мене ще є фіолетова золотиста. О, давай її почепимо. З золотистою головою. Вона вже об'ємненька, більш-менш. Так. А я хочу тут посередині. От так. Бо мене в спокою не оставляє. От. О, ти дивись, як там орієнтируйся, бо я, якщо що, то вроді
та що таке?
не дуже, да?
Дюра мале на мене пішло. Лиш.
Бо я подсаку не беру. А, ну таке, стандарт.
Блин.
Возьмешь, да?
Ти, ти знімаєш чи ні?
А, снять же ж надо, срочно. <laughs>
Всі видають.
Так, я не поняв. Я сьогодні этот, катаю чи що, а ловить не буду. Блін, надо.
Привіт.
Пока щось все бомбить на фіолетову з салатовою головою. Не, ну. Ладно, виводи робити ще рано.
Дай я викину тебе, ну. Що ти?
Блін.
Ну, ось така стандарт. Трош, трошки менше, як ото остання. Десь грамів чотириста така теж.
Да.
триста п'ятдесят, може чотириста. О, ой, пішла, пішла, нічого сі, па. Є.
Кого пішло?
А ти казав, перестала.
Ти хочеш сказати, що там все
Ти знаєш, і вроді непогано, блін, ну я щас удивлюсь, якщо там буде мала. В сторону так пішла. А щас уже щось мені не дуже вона.
конкретно, да? Ти що лодку встигаєш? Ну. Де воно?
Ну, така. шістсот грам.
А?
Ну давай, покажемося та підеш, я тебе вже підсаку брати не буду. Пішла так этот, кинув прям отуди, от в карманчик, бачиш той карманчик? І вона одразу туди вправо пішла. Ну да, це така п'ятсот грам десь.
Тут сказати, що сразу все командчика витягнув.
Да, прям, прям на падінні сразу. Буквально тільки-тільки. Ну така, п'ятсот грамів. Та ти йди ти. <laughs> Хоть по морді не дала, то спасибо. Так, ну п'ять один. Все. Сейчас будем в игру повертатись. А то я вже щось этот, трошки отчаявся. Думаю, ну що ж це таке? Ну, кидаю, кидаю. Прям, да, в карманчик оце кинув. Прям в карманчик.
Поїхав. На на розгородку клуб. Що він прийшов? В п'ятницю суботу. Каже, в п'ятницю це мене звати.
Ех.
Мене свої. Я позвонив вчора, каже, косарь, каже,
Опа, є. Взяла. От тут уже недалеко. Невеличка. Так.
каже, вообще прохватило хвоста. Я йшов на два дня.
чотириста, та ні, десь триста навіть чотириста не буде, я думаю. Бита теж. Хтось бив.
На п'ять чи на шість тягає.
Щас на п'ять грамів почепив.
Ага.
Фіолетову теж, як у тебе, з салатовою головою же. Ну, довгу проводку робив, довгу-довгу, і вже тут на... в конце, короче, біля лодки, на конечній фазі вже взяло.
Так, доганяємо. п'ять два.
Давай на, на весла буду сідати, а потихоньку буду гребти, а тут підкидувати.
Ну, давай.
Ну, тому що, мені кажеться, кидати якорь щось не дуже хочеться.
Та ні, якорь кидать.
Я тут ці приманки, блін, позабирали.
А, ну да, я там їх. Та я положив, щоб вони типа сушились. Можеш кудись їх ззаді там покласти.
Не увидел, на.
Та ще, думаю, нирну, блін, щось не дуже купатися хочеться. Вроді водичка вже і нічого, но ще щось не дуже. <clears throat> Ну от якось зараз от сижу вже і вже спина поболі, думаю, тю. Вроді ж тільки сів, а вже. <clears throat> Та йокераний, що я... О, очепився. Да, от... О, є! Тільки хотів сказати, невже ж тут нічого? Ні, невелика. Таке саме. А, навіть куди таке саме. Ми... Сьогодні, мабуть, найменше. Та, найменше.
Угу.
Це грам сто п'ятдесят. На живця, блін.
Та я думаю, нехай хоч таки синок хоч батько трохи догонить.
<laughs> Хай Бог милує, господи. Іди, змія. Змія мала. Ну да, грам сто п'ятдесят. Ой. Я спочатку зачепився за це, ти бачиш, не злякалась. Зачепився за траву і буквально вона там. Ну, то стояла, мабуть, в траві, ти бачиш, як воно. Ну, друга сьогодні на оцю фіолетову з жовти... Сала... Ой, салатовою, з золотистою головою цією. Блін, що ж це таке? Восьма щука і, і всі вісім менше пів кілограма. Опа! А оце вже, наче і непогано, чи здається. Не можу зрозуміти. Блін, вроді б'ється. Ну да, це сьогодні, ну, мабуть, найбільша. Ну да, це така. Це найбільша, це вже така до кілушки.
Угу.
Ну да.
Ну да, це гарнюня. Ти бачиш, що вона отут на міляках стояла, ти бачиш як?
Бачу.
Ну давай не будемо.
Щас вона буде туди.
Вона якось так взяла зверху якось.
Потім щось бере так.
Дев'ята.
Мы заинтриговали.
Хе-хе. Стоїть біля этого, получається. Ти бачиш як? Біля травки, мабуть, вона. Ой.
Що там активно. Ну, там ниряє через нехай росте там молоденько, може би воно.
О! Ще одна. Ха-ха. Три заброса, три щуки. Щось мені кажеться, ти хочеш сісти знову сюди. Ха-ха. Мала правда, блін. Ну ти бачиш, виходить, що вона по центру не дуже, вона десь оце біля травки. Може, зараз треба трошки тактику поміняти та більше біля травки.
Ну, гора
Ну, сто п'ятдесят двісті, да. Ті. Оце прикол. А може зараз четвертий заброс? Було б непогано.
А в воздухе интрига висит.
Щас. Трошки поправимо її. Блін, дофіга її оце тут стоїть десь біля берега, біля трави. І не тільки мала, ще й нормально одна спіймалась. Так, а ну давай сюди.
Буде на четвертому забрось, четверта щука. Ні. Ваши ставки, господа.
Та щось думаю, що ні. Щось я думаю, що ні.
Это на пять,
Ні, е, ні, на шість, це на шість.
на шесть.
На шість. На п'ять у мене з салатовою головою, а це ж золотиста голова. О, бач, спіймав тільки не щуку. Це я реально такого ще не помню, щоб три щуки подряд.
Да, явно вже рибка почала відзиватись, уже це явно. Вже можна їздити ловити. Що таке? За це був чи що?
Так кинув, підкручують, а воно таке, як це. Ну, як ото, знаєш, було бере на кидок.
А. Ні, а у мене взяла, слухай, і десь у тому ж місці, що і в тебе.
Ну, так може то воно.
Може вона й була, добрала. Невеличка. Невеличка вза.
А, карабачок.
Слухай, було Аргентина Ямайка п'ять нуль, а вже шість п'ять? <laughs> Вийшов вперед. Це ж надо.
За що хвостики.
Ага. Не, ну одна ще нормально була. Та вони. Та давай ти відкривай рота. Ах. Отаке мале. сто п'ятдесят грам, мабуть.
Тобто, думаю, та вітер <laughs> зустрічка.
Ну. Ну да.
Ну, хоче викрутив.
От.
Вітру тих. Кинув хорошо. Ну, таке може роздіватися.
<laughs> Ну, я ж кажу, да, воно все від вітру залежить. Якщо, якщо вітер ви... <clears throat> видуває, то воно і прохладно. Якщо вітра нема, то і жарко вже становиться. Так. Що там?
Аргентина, Ямайка.
шість шість.
Подожди, ти ще не витягнути, давай мені не те саме. Не злазить.
Слухай, а щось чи непогано, чи що лодку розвертає. Я дивлюсь, такий спінінг наче непогано гнеться. Зараз глянемо. Ні. Ні, ну така, п'ятсот грам.
Ну, п'ятсот п'ятдесят.
Та ні, це навіть трошки, мабуть, і менше, ти знаєш. Я на чотириста десь ставлю.
Я її не бив.
Це я поняв, відпускаємо. шість шість.
Вже.
Ти бачиш, як, да, вона... Похоже, що вона стоїть біля этого. Бачиш, як трошки ото пройшлись і сразу тактику поміняли, що вона ближче до берега стоїть. О! Слухай, наче непогане щось.
Та не пойму. А може да.
Да-да-да, щось я, та я бачу, лодку розверта. Все-таки на цих міляках, ти бачиш, ці міляки все-таки спрацювали.
Ну.
Да-да, це кіло. Ні-ні-ні-ні-ні, не спіши. Все, зашла.
Ну.
Ну така, да.
Що там таке та?
Да, така як та кілушка. Ух ти, слухай. Ну не знаю, ну, блін. Ні, ну не знаю, може за це не буду прям сто відсотків казати, але щось таке, наче як контакт був якийсь.
Може таке все близько, ну?
<laughs> Міляк, он ух. Є. Я ж кажу, ця сторона працювала. Ну, мабуть, щось невеличке, да?
Похоже на та. Хотя. А вона що піраться.
Угу.
А вона.
А, ще з травою.
Ну. Ну, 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 ну. Нехай трохи попригає.
вісім шість.
Свисточок опять.
Тихо, тихо. Ну, все, все, відпускаю. Ну, теж таке грам двісті.
Небрежно. Чего так небрежно? Приманочку нам кинули.
Уже біля лодки чи що?
Ну да.
А, невеличка, да? Ну, ти бачиш, ловиться друга. Та ну прикрашай щось, вона там закрутилася, ага, диви як.
Я подивився, що робить.
Все, розпутали.
Не щуки, а ці, а крокодили.
Ага. О, рота відкрила, страшна. Лови. Теж така грам двісті, може двісті п'ятдесят.
Закінчили риболовлю ми з батьком. Піднявся сильний вітер, стало некомфортно ловити. Зараз покажу, на які приманки сьогодні найкраще ловилось. Батько спіймав сьогодні дев'ять щук на ось цю приманочку фіолетову з салатовою головою. А я спіймав шість щук. На цю, здається, п'ять спіймав щук. І ще там на, ну, так, на таку ж саму, як у батька, ще одну спіймав також. Усього на двох спіймали п'ятнадцять щук. Гарний кльов, гарно ловилось. Шкода, розмір щуки був не той, який би хотілося, але все одно задоволені рибалкою. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте лайки. До нових рибалок!